Дивіться в сьогоднішньому відео. Кондратюк, де були твої очі? Наталя Могилевська розповіла, чому Тіну Кароль та Монатіка не брали в "Шанс". Крім цього, переможниця шоу "Холостяк" Саша Шульгіна розсекретила, як холостяків вмовляють обрати правильну переможницю. Також ми дізнаємось, що Людмила Гурченко казала про Москву та якими були її предсмертні записи в щоденнику. Це "Марс та зірки". Поїхали! Українська співачка Наталя Могилевська розповіла, чому деяким вітчизняним виконавцям, які наразі досягли шаленого успіху, не вдавалося потрапити на один із найпопулярніших проєктів 2000-х "Шанс". За словами зірки, яка була наставницею шоу, тоді Тіна Кароль протягом тривалого часу не могла завоювати прихильність продюсера Ігоря Кондратюка. А Дмитро Монатік створював музику, яка не підлягала тогочасним стандартам, та й певну роль відіграв його зріст. Про це народна артистка України розповіла в інтерв'ю на ютуб-сторінці телеканалу "Галичина". Вона зазначила, що у свій час проект допоміг багатьом знаменитостям розвинути свої кар'єри. Тіна Кароль дуже хотіла до нас потрапити. Тричі її не взяв Кондратюк. Я казала: "Кондратюк, де були твої очі? Ну, дівчинка 2 роки до нас намагалася потрапити", розповіла співачка. Наталя Могилевська пригадала, що в ті часи найпопулярнішим стилем музики в Україні був шансон, тому багато молодих авторів, які створювали сучасну європейську музику, не могли пробитися на проект. Через це зірка вирішила трохи змінити умови шоу. Вона стала ініціаторкою розробки контракту, за яким всі пісні, створені в умовах програми, крутили на радіостанціях. От я не знаю, чи став би Монатік таким, який він зараз є, якби ми тоді не зробили цього. Чи брали би його музику, чи змогли би її розуміти, висловилася артистка. Тоді Монатіка не взяли через зріст, але я залишила його працювати в нашій компанії. Він був на хореографічній студії, бо я сказала: ні-ні, малий, ти вже не повернешся додому, ти станеш зіркою. Друзі, чи подобається вам музика Дмитра Монатіка та Тіни Кароль, пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Переможниця першого сезону романтичного шоу "Холостяк", коли дівчата боролися за серце хореографа Максима Чмерковського, Олександра Шульгіна розповіла про залаштунки проекту і заявила, що редактори самостійно обирають найкращу кохану для холостяка і що це не робить сам герой сезону. Учасниця зізналася, що не входила у плани СТБ, а організатори не думали, що їм підуть наперекір. Вона стала переможницею шоу лише через один пункт, який не додали у контракт на участь. Завдяки цьому Максим Чмерковський зміг вмовити організаторів обрати у фіналі кохану людину. Про цю особливість Саша Шульгіна розповіла під час інтерв'ю з блогеркою і учасницею "Холостяка 13" Марічкою Довбенко.
Я не входила в плани СТБ бути переможницею першого сезону «Холостяка», тому що то мала бути казка про Попелюшку, а я не була відображенням Попелюшки. І, до речі, Яна, а річ іде про Яну Соломко, яку організатори наперед обрали переможницею, також не була Попелюшкою, але чомусь вони її обрали як образ, який вони вели і показували, начебто вона бідна, нещасна, гарна і добра. А мене навпаки вони показали зі сторони стерви, яка йде по головах, хоча то також неправда, розкрила вона. Однак завдяки учасниці Марині Дурицької майбутня переможниця змогла поламати плани організаторам. Вона розповіла, що Марина роздобула номер телефону Холостяка і передала його. Номер телефону мені дістала Марина Дурицька, яка зараз Марина Арестова. Вона така: я знаю, що у вас кохання, я дізналася його номер телефону. Дзвони, спілкуйся з ним. Вона в якийсь момент зрозуміла, що в нас насправді кохання, і вона почала нам допомагати, зазначила дівчина. Тоді Олександра Шульгіна змогла поспілкуватися з Чмерковським сам на сам, і пара разом вплинула на редакторів проекту. Сашо, ти не входиш в плани СТБ як переможниця, і мене оговорюють, щоб я обрав Яну, бо для усієї України це буде гарна картинка, що ось дівчинка з не з повної сім'ї, а це більшість відображення українського населення, дівчинка, яка з села без вищої освіти. Ось вона перемогла, приїхав американський принц і її обрав, тобто хочуть бачити її переможницею. Але я їм сказав, що я закохався в тебе і я хочу бути з тобою, передала Олександра слова Холостяка. Уже в наступних сезонах редактори додали в контракт пункт, що переможниця має бути узгоджена з командою шоу. Інфлюенсерка розповіла, що не могла раніше розкрити цю деталь через 10-річний контракт, адже за порушення умов документа на дівчину могли подати до суду. І це дуже цікава річ, тому що у першому сезоні «Холостяка» у контракті, який Холостяк підписував, не було пункту щодо того, що він має узгодити своє вирішення з телеканалом. Це був єдиний холостяк, який міг сам обрати переможницю. З другого сезону вони внесли цю правочку у контракт. У першому сезоні того не було, тому Максим так і сказав мені телефоном і їм потім: я обираю Сашу або я не обираю нікого. Вони йому сказали: обирай Яну, не зривай наше шоу, а потім будь Сашею, роби все, що хочеш, але обери Яну. Він сказав, що ні, додала Саша Шульгіна. Фіналістка «Холостяка 10» Дана Оханська підтвердила цю ж проблему на шоу. За її словами, організатори не можуть обрати переможницею учасницю, яка мала конфлікти. Для забезпечення рейтингів редактори нібито на фінал залишали лише тих, хто подобається глядачам. Друзі, чи знали ви про цей факт раніше? Пишіть у коментарях.
А ми йдемо далі. 12 листопада російській акторці Людмилі Гурченко могло би виповнитися 89 років. Протягом своєї довготривалої кар'єри зірка брала участь у багатьох різножанрових фільмах, що зробила її улюбленицею аудиторії та прикладом для наслідування молодих артистів. Життя акторки обірвалося задовго до початку війни між Україною та Росією 30 березня 2011 року. Проте деякі вітчизняні знаменитості переконані, вона ніколи не підтримала би окупаційний режим Кремля. З нагоди дня народження артистки ми розповімо, що Людмила Гурченко думала про Росію та які останні записи зробила в особистому щоденнику. Під час одного інтерв'ю українська дизайнерка Ольга Навроцька розповіла, що легендарна акторка сильно відмовляла її від думок про переїзд до РФ. Зірка відверто говорила, що менталітет України та Росії неймовірно сильно відрізняється. Вона пояснювала тоді: у жодному випадку не переїжджай, ніколи не роби цього. Ти розумієш, у Києві в тебе своя атмосфера, друзі. Київ – це місто, яке надихає, підтримує, Москва тебе затопче, говорила Гурченко. Такі слова старшої подруги переконують Навроцьку, що актриса точно була би на боці України. За словами дизайнерки, хоча Людмила Гурченко і жила в РФ, вона була дуже розумною і правильною людиною, тому не підтримала би кривавий режим Кремля. Незадовго до смерті зірка сильно впала біля свого дому, унаслідок чого зламала тазостегновий суглоб. Тоді актрисі довелося пережити операцію, після чого її кар'єра зупинилася. У важкий період зірка встигла зробити кілька записів до особистого щоденника. «Я зламала ногу, так дивно, гуляла з собаками. Якби ж була на підборах, ступала би обережно. Так ні, одягла м'які хутряні чобітки. У них я й поїхала по льоду, сильно і густо припорошеному снігом. І відчуваючи, що падаю, хапаюся за повітря руками. Сильно впала стегном на купу, гостру з наконечником, як падають і застигають краплі. В очах потемніло, я одразу зрозуміла, що сталося жахливе. Так і є. Черговий по машинах і якийсь водій мене віднесли через мої крики стогони до ліфта, до квартири. Нічого не пам'ятаю, все як у тумані», писала знаменитість. У своєму щоденнику Гурченко зазначала, що в день інциденту залишилася вдома зовсім одна. На допомогу прийшов друг їхньої сім'ї. Проте у чоловіка не було ключів від квартири, тож акторці довелося, незважаючи на сильний біль, повзти до дверей. Далі вона описала поїздку до лікарні, операцію та свій діагноз – 3 переломи на правій нозі. Депресія зараз у повному розпалі, і зрозуміло, що нічого з теперішнього стану не зміниться ніколи. Треба встати на ноги, а потім вирішувати, що робити, описувала свій стан акторка незадовго до відходу в засвіти. Остання нотатка Людмили Гурченко була короткою, проте максимально відображала її думки та самопочуття. Нічого суттєвого не сталося, до одужання ще далеко. Шкода, думала, буде швидше.
Друзі, як ви відноситесь до Людмили Гурченко? Пишіть у коментарях. Будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку та дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Побачимось у наступних відео.